Привіт, друзі! Ми продовжуємо відзначати річницю PlayStation, культової консолі, яка змінила ігрову індустрію. Сьогодні ми зануримося у світ PlayStation два, консолі, яка стала справжньою легендою та залишила величезний слід в історії ігор. Від незабутніх пригод до динамічних екшенів P S два запропонувала гравцям безліч шедеврів, які змусили нас переживати, захоплюватися, сміятися та плакати. У цьому відео ми розглянемо десять найвпливовіших ігор для PlayStation два, які стали культовою класикою і продовжують впливати на геймерів і розробників по всьому світу. Ratchet and Clank розповідає про захопливі пригоди Ретчета, механіка з далекої планети, і його робота-партнера Кланка, який вирушає у міжгалактичну подорож. Разом вони повинні зупинити Дрека, лиходія, що прагне створити нову планету, руйнуючи інші. Вони стають не тільки командою, але й справжніми друзями. Ratchet and Clank поєднує платформери з шутером, де гравці використовують десятки видів зброї та гаджетів, від плазмових рушниць до смішних пристроїв на кшталт Дискобол, що змушує ворогів танцювати. Кожен рівень має унікальний дизайн, що дозволяє гравцям не тільки насолоджуватися різноманітними завданнями, але й відкривати для себе таємниці Всесвіту. Крім того, гравці можуть покращувати зброю, що додає елемент стратегічного планування. Оригінальний гумор гри робить її незабутньою, а незвичні винаходи та гаджети додають їй чарівності. Гра стала настільки популярною, що було створено кілька продовжень, кожне з яких пропонувало ще більше пригод і смішних ситуацій. Ratchet and Clank показала, як можна поєднати гумор, захопливий екшен та інноваційний підхід до геймплею. Вона стала класикою жанру платформерів і задала новий стандарт для ігор, де гравець міг використовувати величезний арсенал зброї та активно досліджувати різноманітні світи.
Тепер ти мій, Пітер Пен. Сьогодні день, коли я позбудуся тебе назавжди.
Я зараз зайнятий, Гак. Може, ти іншим разом.
Kingdom Hearts – це неймовірний кросовер світів Disney та Square Enix, де головний герой Сора шукає своїх друзів, подорожуючи через чарівні світи. У подорожі йому допомагають Дональд і Гуфі, які стають його вірними друзями та союзниками у боротьбі проти сил темряви. Гра поєднує елементи ер пе ге та екшену, де бої відбуваються в реальному часі. Сора використовує меч у формі ключа для атаки, а також магічні здібності, які можна комбінувати для створення ефектних комбо. Кожен світ Дісней має свої унікальні завдання і ворогів, що робить гру різноманітною і дозволяє гравцям випробувати свої навички у різних умовах. Також можна викликати допомогу відомих персонажів Дісней, як то Сімба або Джина з Аладдіна. Поєднання світів Дісней і персонажів Final Fantasy спочатку здавалося сміливим експериментом, але гра швидко стала популярною серед фанатів обох франшиз. Успіх Kingdom Hearts став причиною численних продовжень, що дозволило розширити всесвіт і розкрити історію глибше. Kingdom Hearts заклала основу для нових типів кросоверів і показала, як можна створити емоційно багатий світ, поєднуючи різні франшизи. Це новаторське рішення надихнуло багато інших ігор на дослідження тем, пов'язаних із дружбою та боротьбою проти темряви.
Гей, Аїд, треба побалакати.
У Devil May Cry гравці знайомляться з Данте, мисливцем на демонів, який бореться зі злом, використовуючи свою силу і здібності, щоб знищити всіх, хто стоїть на його шляху. Його головною метою є помста за смерть матері, і цей шлях веде його через темні та небезпечні світи. Гра пропонує швидкий і динамічний екшен, де гравці можуть комбінувати атаки за допомогою меча та вогнепальної зброї. Комбо-атаки, які виконуються в швидкому темпі, дозволяють отримувати вищі оцінки за стильність бою. Крім того, Данте має можливість використовувати спеціальні здібності, які дають йому перевагу у битві, а також виконувати видовищні атаки, що виглядають дуже ефектно. Гра починалася як частина серії Resident Evil, але з часом перетворилася на окрему серію через унікальний стиль та динамічний геймплей. Вона також започаткувала жанр стильних екшенів, який став дуже популярним серед геймерів. Devil May Cry встановила нові стандарти для екшен-ігор, де важливу роль відіграють стиль і ефективність боїв. Система комбо та оцінок, яка заохочує до віртуозних атак, надихнула багато майбутніх екшенів, таких як Bayonetta та God of War.
Вандер! Микола, мама передала, звідки шабля?
У грі «Тінь Колоса» гравець опиняється у пустельному світі, де він намагається повернути до життя свою кохану, перемігши шістнадцять колосів. Гра відома своїм мінімалізмом, де немає звичайних ворогів, а кожен колос – це загадка, яку потрібно вирішити. Кожен колос унікальний і вимагає особливого підходу. Гравець повинен знайти шлях до слабких точок колоса, використовуючи свою витривалість та стратегічне мислення. Атмосфера гри підкреслюється постійним відчуттям ізоляції, оскільки герой досліджує безлюдний світ лише з конем Аргоном. Гра отримала визнання за свій кінематографічний стиль і візуальний підхід, що створює відчуття величі. Саундтрек, що включає меланхолійні та епічні теми, підсилює напругу та емоції кожної битви. Вплив Тіні Колоса стало одним із символів того, як ігри можуть бути мистецтвом. Вона надихнула багатьох розробників на створення ігор, де головним акцентом є атмосфера та емоційна глибина.
Я би не був в цій дупі, якщо би ти мене слухав.
Jak and Daxter – це історія про двох друзів, які вирушають у захопливу подорож, щоб зруйнувати прокляття, що перетворило Декстера на звірка. Вони стикаються з давніми таємницями та містичними силами, які погрожують їхньому світу. Гравці досліджують великий безшовний світ, де кожен рівень пов'язаний з іншими без завантажувальних екранів. Вони збирають артефакти, виконують завдання та борються з ворогами, використовуючи спеціальні сили. Світ гри насичений яскравими кольорами, а герої наповнені гумором та харизмою, що робить подорож захопливою і легкою. Jak and Daxter була першою грою, яка реалізувала повністю безшовний світ без завантажувальних екранів. Це стало можливим завдяки інноваційній технології, розробленій студією Naughty Dog. Гра стала важливою частиною еволюції платформерів на PlayStation два, заклавши основи для майбутніх ігор із відкритими світами. Вона також продемонструвала, що ігри можуть поєднувати гумор, динамічний екшен і складний дизайн світу.
Армія спустошила моє королівство. Я думав, що зможу змінити свою долю. Це зло переслідує мене всюди.
У «Принц Персії. Сутичка із долею» принц намагається уникнути своєї смерті від рук демона Дахака, що переслідує його, прагнучи повернути контроль над власною долею. Цього разу історія набагато темніша, ніж у попередніх частинах, досліджуючи теми долі, провини та виживання. Гравці використовують складну бойову систему, де можна комбінувати удари мечем, захоплювати ворогів, кидати їх та виконувати видовищні комбо. Принц також має можливість маніпулювати часом, що додає тактичних можливостей під час боїв та вирішення головоломок. Сутичка із долею стала значно жорсткішою і темнішою порівняно з першими частинами серії. Гра отримала оновлений стиль бою, який робить її більш жорсткою та енергійною. Гра закріпила статус серії як однієї з найкращих у жанрі екшенів і запровадила нові стандарти для бойових систем. Вона також показала, як франшиза може змінюватися, щоб задовольнити потреби більш зрілої аудиторії.
Мене ніколи не цікавило життя інших.
Але тебе цікавить бос. Що тебе поєднує з нею?
Вона була для мене як мати та як вчитель.
І як коханка?
Snake Eater переносить гравців у часи холодної війни, де Біг Бос виконує завдання в джунглях, намагаючись вижити і виконати місію, пов'язану з політичними інтригами і зрадою. Гра досліджує тему виживання, війни та самопожертви. Гравець повинен використовувати стелс і тактику виживання в умовах дикої природи. Це включає полювання на їжу, лікування ран, а також уміння ховатися за допомогою камуфляжу. Гра включає унікальні бос-битви, кожна з яких потребує особливої тактики. Саундтрек, атмосфера і кінематографічні сцени створюють відчуття, що гравець потрапив у шпигунський фільм. Сюжет гри, написаний Хідео Кодзіма, став еталоном у створенні інтригуючих історій з несподіваними поворотами. Snake Eater стала класикою стелс-екшенів і закріпила Metal Gear як одну з найвпливовіших серій. Вона значно вплинула на ігри з акцентом на виживанні та тактиці і стала прикладом того, як гра може стати інтерактивним фільмом.
Ха-ха-ха, з поверненням додому, Карл. Дідько, ось ми і знову тут.
Гравці занурюються в життя Карла Сіджея Джонсона, який повертається до Лос-Сантоса після смерті матері і намагається повернути контроль над районом, охопленим злочинністю. Сіджей намагається не тільки врятувати своїх друзів та сім'ю, а й вижити у світі корупції та криміналу. Сан-Андреас пропонує величезний відкритий світ, де можна виконувати місії, досліджувати локації та вдосконалювати персонажа. Гравці можуть кастомізувати Сіджея, змінюючи його зовнішній вигляд, стиль одягу, фізичну форму і навіть бойові навички.
Гра має безліч пасхалок та прихованих місій, що додає додатковий інтерес до дослідження світу. Лос-Сантос, Сан-Фієро і Лас-Вентурас – міста гри засновані на Лос-Анджелесі, Сан-Франциско і Лас-Вегасі відповідно. Цікавий факт. На початку двохтисячних Sony уклала тимчасову ексклюзивну угоду з Take-Two Interactive на випуск G T A три, Vice City і San Andreas для PlayStation два. Це стало частиною стратегії компанії в умовах зростання конкуренції з виходом Xbox. Хоча тоді ніхто не очікував величезного успіху G T A три, рішення виявилося стратегічно важливим. Ексклюзивність зміцнила позиції P S два як лідера покоління, а San Andreas стала грою, що продається на консолі. Гра розширила межі відкритих світів і продовжує надихати розробників. Вона також показала, як важливо надати гравцям свободу вибору, що стало головною рисою сучасних ігор з відкритими світами.
Знову боги Олимпу мають на мене плани. Остання надія згасла. Аресе! Бог війни! Знищ моїх ворогів! І моє життя твоє!
Бог війни знайомить нас із Кратосом, спартанським воїном, який веде жорстку боротьбу проти богів Олімпу. Історія розпочинається з моменту, коли Кратос, переслідуваний примарами минулого, отримує завдання від Афіни – знайти і знищити Ареса, бога війни, який спустошує міста та розповсюджує хаос. Гра поєднує елементи екшену та платформера, дозволяючи гравцям зануритися в жорстокі битви та розгадувати головоломки. Кратос використовує свої клинки хаосу, які прив'язані до рук ланцюгами, і виконує видовищні комбо та добивання ворогів. Також гра має унікальну систему Quick Time Events, яка додає кінематографічності у боротьбі з босами. Бог війни завоювала популярність завдяки своєму кінематографічному підходу та жорсткому стилю, що підкреслює темну сторону античної міфології. Історія, яка поєднує елементи давньогрецьких міфів і фантазії, стала новаторською для свого часу. Бог війни не лише започаткувала одну з найуспішніших серій Sony, але й стала зразком для екшенів. Гра встановила нові стандарти для жанру, а образ Кратоса як суворого антигероя залишається впливовим донині. Її бойова система та кінематографічний стиль стали прикладом для багатьох сучасних екшенів.
Need for Speed Underground повертає гравців у світ нелегальних вуличних гонок, зосереджуючись на тюнінгу автомобілів та екстремальних заїздах в міських умовах. Гра знайомить гравців із підземною культурою вуличних перегонів, де головною метою є стати кращим гонщиком міста. Гра пропонує різні типи перегонів – від спринтів і кільцевих заїздів до драг-рейсингу. Ключовою особливістю стало налаштування автомобіля. Гравці можуть змінювати зовнішній вигляд машини, включаючи фарбу, наклейки, диски, неонове підсвічування та покращувати їхні характеристики. Гра має нічну атмосферу, завдяки чому міські траси виглядають яскраво та динамічно. Need for Speed Underground була значно натхненна фільмами «Форсаж», і це стало однією з причин її популярності. Завдяки величезному вибору автомобільних модифікацій гравці мали відчуття повного контролю над своїм автомобілем. Underground стала проривом для гоночних ігор, закріпивши тренд на тюнінг автомобілів і вуличні перегони. Гра започаткувала новий напрямок у серії Need for Speed, який залучив нову аудиторію і змінив жанр гоночних симуляторів, зробивши його більш доступним і захопливим для широкого кола гравців. Ось і завершився наш огляд десяти найбільш знакових ігор для PlayStation два. Кожна з них не лише подарувала гравцям захопливі пригоди, але й змінила ігрову індустрію, закріпивши PlayStation два як одну з найуспішніших консолей усіх часів. Ці ігри запровадили нові стандарти, змусили нас переживати емоції на новому рівні та стали справжніми символами епохи. Дякую всім за перегляд. Яка з цих ігор є вашою улюбленою? Чи є у вас власний топ P S два ігор? Поділіться своїми думками в коментарях, не забудьте поставити лайк та підписатися. І до зустрічі у наступних випусках, де ми продовжимо подорожувати світом легендарних ігор.
プレイステーション。